Всіх на каналі Сімейні Традиції. З 00:00 триває дев'ятий місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Терези. 12:08 початок 10-го місячного дня. Вплив 10-го місячного дня на діяльність людини – класичне трактування. Розглянемо сферу життя та дію місяця. Починання відмінно, спілкування добре, бізнес відмінно, грошові операції добре, спілкування з начальником добре, податки добре, зміна місця роботи відмінно, нерухомість, купівля-продаж, обмін добре, творчість добре, наука добре, мистецтво добре, навчання, іспити добре, подорожі погано, відпочинок відмінно, застілля добре, алкоголь норма, суперечки, з'ясування відносин погано, особисті відносини добре, одруження добре, зачаття добре, фізичні навантаження добре, домашні справи, ремонт, прибирання відмінно, сни погано, стрижка, фарбування волосся погано. Символи: фонтан, гриб, джерело, фалос. Цього дня йде включення пам'яті, карми і всі події, що відбуваються, треба розглядати з цієї точки зору. Якщо ви не знаєте своє коріння, то до цього дня шляхом самопоглиблення можна вийти на свої традиції. Практики в 10-й місячний день повинні бути направлені на зміцнення власного дому, як на продовження традицій. Цього дня добре говорити про батьків і предків. Якщо 10-й місячний день припадає на сімейне свято і ви відміните його всією сім'єю, це буде продовженням традиції. Цього дня потрібно покращувати взаємини в сім'ї, вирішувати сімейні чи родинні проблеми і прагнути до взаєморозуміння. Добре, наприклад, розповісти випадок дитині з її дитинства, який вона не пам'ятає, або зі свого дитинства. Цей день ще називається домостроєм. Людина набирає енергію в сім'ї, але й витрачати цю енергію необхідно лише на сім'ю і дім. Добре в 10-й місячний день медитувати на портрети предків, розглядати їх, знаходити спільне з собою, спільні риси, вдачі, поведінки. Цей день сприятливий також для відпочинку. Дуже добре, якщо він випав ще й на п'ятницю. В цьому випадку ви не будете витрачати енергію дня, а навпаки, заряджатиметесь нею. Слабких членів сім'ї ви живете, а сильні члени сім'ї поділяються з вами своєю енергією. Йде кругообіг енергії, і всі в цьому процесі отримують енергію. Цього дня добре митися в бані і проводити очищувальні процедури з рідними. Якщо місяць в цей час буде не у водних знаках. У 10-й місячний день бажано пити багато рідин. Корисним буде сімейний чай. Рідина є символом джерела традицій, до якого ви разом припадаєте.
Показано розпочинати будівництво вдома або щось будувати для дому. У 10-й місячний день не можна проявляти негативні емоції. Вдома не має бути конфліктів. З енергією 10-го місячного дня пов'язана чакра Свадхістхана. Це якраз той рівень, якому відповідає назва фалос. Чоловік передає свою традицію, а жінка зберігає її. Орган дня – кістки грудей. Вони пов'язані зі знаком раку. Це також джерело традицій. Якщо людина неправильно використовує енергію, то це веде до порушення імунної системи і до онкології. Частіше всього буває онкологія статевих органів. Онкологія предстальної залози у чоловіків, оскільки джерелом і носієм традицій все ж таки являється чоловік. Люди, які народились в 10-й місячний день, з народженням мають доступ до цього джерела. У них є вихід на традиції. Ці люди самі являються джерелом енергії для інших людей. І інші люди так і повинні їх сприймати. Але якщо людина 10-го місячного дня не розвивається, то стає корисливою. У неї енергії багато, і люди сприймають її як джерело. Тому вона може використовувати свою чарівливість і силу в корисливих цілях. Може стати корисливою, даючи людям якусь пораду. Як правило, поради ці правильні, оскільки джерело не замутнене. Інша справа, що небажання розвиватись приводить таких людей до онкології, і джерело просто може бути засипане піском. Сни. Образи сновидінь цього періоду безпосередньо пов'язані з сім'єю, як, власне, з вашим чоловіком, дружиною, так і дітьми, так і зі всім родом в цілому, починаючи від ваших древніх предків і закінчуючи астральними пращурами. В 10-ту місячну добу уві сні до вас може з'явитись дух-охоронець вашого роду. Потрібно постаратися запам'ятати все, що він скаже або покаже. Для вас це дуже важлива інформація, яка при правильній інтерпретації принесе багато корисного. Здоров'я. Астрологи європейської школи настійливо рекомендують цей період розпочинати оздоровчі програми, які з часом повинні закріпитися в звичку. Краще всього присвятити цей день сімейним заняттям фізкультурою, походами в ліс, на річку, спільними марафонами і так далі. Всі оздоровчі сімейні заходи в 10-ту місячну добу принесуть просто фантастичний ефект і сприятимуть зміцненню сімейних родинних відносин. У сім'ях, де всі займаються спортом або якими-небудь оздоровчими програмами, як правило, ніхто практично ніколи не хворіє. Харчування. У цей місячний день головне не що ви їсте, а з ким. У меню можна включити практично всі продукти, але постарайтесь цей період хоч би провести обід всією сім'єю, зібравшись за загальним столом. Звичайно, потрібно дотримуватись норм, не переїдати і не вживати зайву норму алкоголю. Дуже корисні зараз трав'яні чаї і натуральні соки, а також овочеві супи і рагу.
Бізнес. Десята місячна доба – сприятливий час для сімейного бізнесу. Всі підприємства, проєкти, ідеї, розпочаті в цей період всією сім'єю, просто приречені на успіх. Вельми рекомендується присвятити цей час зміцненню традиції престижу вашої організації, особливо, якщо у неї вже дійсно багаторічна історія. Корисно роздавати невеликі премії, заохочувальні нагороди і так далі. Все це стане своєрідною жертвою духу-хранителю вашої компанії, який задобрений таким чином, поклопочеться про те, що ваша організація глибше йшла корінням в бізнес, щоб вона, подібно могутньому дереву, піднімалася вище і вище, затьмарюючи своїми гілками, філіалами решту компанії. Добре в 10-й місячний день знайомитись з досвідом своїх попередників, тих, чиїм наступником ви себе вважаєте. Порадьтесь з тими, хто для вас є авторитетом, і ви можете взяти для себе масу нового і корисного. Пам'ятайте, чим глибше і могутніше у дерева коріння, тим воно стійкіше. Не полінуйтесь присвятити весь цей період зміцненню свого фінансового коріння. Ворожіння. Найвдалішими в 10-ту місячну добу будуть сімейні ворожіння, тобто ті, в яких бере участь вся сім'я. Природньо, задавати слід тільки питання, що стосуються або минулого вашого роду, або майбутнього. Навіть якщо питання, задане оракулу, торкається особисто вас, то відповідь все одно одержите з розрахунку на розуміння вас як частини цілого роду, невеликої ланки якої-небудь традиції. Ворожіння по банану на сімейне благополуччя. Покласти два банани на піднос і накрити їх полотняною серветкою. Потім чоловік і дружина повинні одночасно просунути руку під серветку і взяти банан. Якщо ви вхопилися за один і той же банан, ваша пара буде щаслива. Діти любитимуть вас. Витягнули по банану, найшвидше ваш шлюб закінчиться розлученням, або ви проживете життя в стражданнях, у вічних образах, сварках і докорах. Діти вас не слухатимуться і доставлятимуть багато клопоту і проблем. Ворожіння по кокосу на сімейне благополуччя. Вибрати два уламки кокосової шкарлупи. Кожний з них, хто ворожить, має помітити і взяти свій уламок. Покласти уламку під полотняну серветку і, не дивлячись одночасно, просунути руку, щоб узяти уламок. Якщо ви витягнули уламок з своєю міткою, між вами мало спільного. Ваш союз не доставлятиме взаємної радості. Кожен витягнув чужий уламок, ви настільки зріднилися душею, що вам не можна надовго розлучатися і покидати один одного. Езотерика. Астрологи Тібету вважають, що в 10-й місячний день добре вирушати в паломництво, відвідувати свого учителя. Недаремно в Тібеті цей час прийнято відзначати як День гуру, у перекладі санскриту той, що виник з лотоса, засновника прадавньої буддійської школи Тібету Ніньяма. У 10-ту місячну добу часто відбувається передача знань, цілої містичної традиції.
Також відбуваються присвячення по лінії спадкоємності тієї або іншої езотеричної школи. До зустрічі в нових відео!